З дві тисячі чотирнадцятого року, як почались оці от військові всі дії, то почався попит, почали виробники шукати підприємства, які можуть виготовляти сумки, рюкзаки. І ми, в принципі, почали тоді цим займатися. І кожного року набивали досвід, знаєте, хотіли, щоб наші вироби були міцні, були якісні і витриваліші, тому що на той момент була якби конкуренція з китайськими товарами, але вони не відповідали своїй якості, і вони дуже швидко зношувалися, рвалися. Тому ми хотіли шити саме якісну продукцію.
Для безпеки наших хлопців.
Так.
А до чотирнадцятого року чим займалися?
А до чотирнадцятого року ми починали шити спортивні сумки, рюкзачки теж спортивні, жіночі, чоловічі, таке барсетки, тобто ну, ну, таку продукцію.
Угу. Таке зовсім для мирного життя спокійного, яке в нас колись було.
Так, так.
Що хлопці потім казали після чотирнадцятого про ваші речі? Хлопці, я маю на увазі військові, коли вже протестували там це все.
Ну, ми, розумієте, ми коли починали, в принципі, тоді шити, ми шили на ринок. Тоді ще в нас був Барабашово, зараз я, на жаль, не знаю, як воно працює, і тоді туди, туди ми возили дуже багато нашої продукції. То наша продукція, ну, був на неї попит, тому що в нас була і ціна помірна, і якість була добра. От. А потім вже там, вже, мабуть, сімнадцятий рік ми почали знайомитися з, от, з тендерами, з госзакупівлями, і тоді вже почали шити на військові частини. Ну, а там, якби, ну, хто з нами співпрацює, в принципі, знає, що ми постачаємо все в срок, швиденько, якісно, якби. Але, скажімо так, сказати, що там у когось якісніше, у когось ні, там нема, тому що в них є суворі вимоги і треба шити суто, от, як вони сказали.
Це які вимоги можуть бути?
Е, ну, вони прописують, знаєте, повністю, там, наприклад, рюкзак, де має бути посилення, де яка фурнітура має стояти, якої вона має бути якість, якості, і там, в принципі, найвисока якість.
Угу.
Тобто там має бути дуже міцна фурнітура, там найміцніша тканина. На все те вони е, просять випробовування.